Сьогодні в офісі компанії «Фаворит» громадська приймальня, де знаходиться народного депутата Розенблата, при щоденному огляді поміщення приймальні самої знайшли незрозумілий об'єкт, предмет, який знаходився в обшивці дивану. Ми самі не зрозуміли, не знали, що це таке, через що ми викликали поліцію і зараз ведуться слідчі дії. Там якийсь провід був, що воно, все інше було під обшивкою, потім розрізали, там якийсь невеличкий такий предметик червоного кольору. Знаходився за диваном, виходить, в самій обшивці. Як він туди потрапив, не зрозуміло. Попередньо це був для прослуховування пристрій. Ну, це попередньо, те, що сказали експерти.
Близько 11 години до оператора 102 надійшло повідомлення, що в приймальні народного депутата Борислава Розенблата працівником було знайдено невідомий пакунок, з якого стирчали два провідки. Відповідно, виїхала слідчо-оперативна група та вибухотехніки, враховуючи теперішню ситуацію в державі і взагалі події, які відбуваються навколо депутата. Обстеженням приміщення вибухових пристроїв не виявлено, даний пристрій вилучено. Матеріали будуть скеровані до управління Служби безпеки України в Житомирській області для проведення подальшої перевірки. 100% стверджувати або сказати, що це було, можна буде лише після проведення технічної експертизи, яка дасть змогу ідентифікувати, що це таке, чи це пристрій, чи це не пристрій, і якщо це пристрій, то якої він спрямованості чи якої категорії.